Чому клієнти обирають вас?
Нас обирають наші клієнти, але як це відбувається? До нас приходить заявка через сайт, соцмережі, TikTok, неважливо. А ми зовемо клієнта на зустріч, онлайн-зустріч, офлайн. І коли він приходить, це для нас знак, що він також готовий інвестувати в нас час, а ми в нього. Ми його брифуємо, питаємо по конкурентам, категоріям, по пріоритетам і так далі, щоб зрозуміти, яка ціль звернення. Ми, коли взнаємо цей запит, йдемо робити аналіз конкурентів і пропозицій. І на основі цих даних ми робимо пропозицію і показуємо цьому аналізу. Ваш проєкт, у нього такі результати, він в таких місцях, ось конкуренти. І щоб нам до них дотягнутися, то потрібно зробити ось такі дії. Наш аналіз показує, що саме нам потрібно робити з проєктом, щоб досягнути цілі. І тільки після цього ми робимо пропозицію по ціні. Клієнт отримує консультацію, проходить брифінг, в нього на руках є аналіз, ціни на наші послуги, на бюджет, і він же потім приймає рішення. Але саме важливо, якщо ви удвох готові інвестувати час в цей проект, то повинно все вийти.